Щоранку кожна сім'я розпочинає день із безлічі справ: збирання на роботу, навчання, сніданок тощо. Але чи замислювались ви над тим, наскільки важливою є ранкова зарядка для здоров'я вашої дитини? Ранкові вправи – це не лише спосіб розбудити тіло, а й можливість зарядити енергією на весь день, зміцнити здоров'я, покращити настрій та сприяти правильному розвитку дитини. Чому важлива зарядка? Покращує фізичний стан. Ранкові вправи активізує усі м'язи тіла, сприяють зміцненню опорно-рухового апарату та формують правильну постанову. Друге, стимулює мозкову активність. Фізичні вправи покращують кровообіг, завдяки чому мозок отримує більше кисню, що позитивно впливає на увагу та пам'ять дитини. Третє. Формує звичку до здорового способу життя. Регулярна зарядка стає основою для розвитку звички дбати про своє здоров'я з дитинства. Як зробити зарядку приємною та цікавою? Перше – це приклад батьків. Діти схильні наслідувати дорослих, тому найкращий спосіб заохотити дитину – це виконувати вправи разом із нею. Весела атмосфера. Увімкніть улюблену музику чи скористайтеся ритмічними піснями, які супроводжують рухи. Третє. Різноманітність. Щоб уникнути одноманітність, час від часу змінюйте комплекс вправ або додавайте нові рухи. Четверте. Ігровий підхід. Для дітей молодшого віку зарядка може бути у вигляді гри, наприклад, імітація рухів тварин, як стрибаємо як жабки, летимо як пташки. І п'яте – це похвала. Обов'язково хваліть дитину за старання, це підвищить її мотивацію. Пам'ятайте, що здоров'я дитини – це найкраща інвестиція у її майбутнє. Ранкова зарядка стане чудовим стартом для всієї родини та важливим кроком для зміцнення фізичного і психологічного здоров'я. Давайте разом прищеплювати дітям любов до руху та активного способу життя.